Мої вітаннячка! Сьогодні я розкажу вам про аніме «Парад смерті», в якому нам показують, що відбувається після смерті та як відрізнити гідну душу від негідної. Запасайтесь смаколиками, а я починаю свій стислий переказ. Молодята Такаші і Мачіко опиняються у барі Квіндекім. Декім – бармен, який запрошує їх зіграти в гру дартс на своє життя, де кожен дротик, попадаючи, завдає біль їхньому партнеру. По ходу гри Такаші згадує, що підозрював Мачіко у романі, але вона заперечує це. Він намагається схилити матч на свою користь, завдавши вирішального удару. Наприкінці гри з'ясовується, що вони обидва загинули в автомобільній аварії через ревнощі Такаші, а Мачіко пізніше стверджує, що вийшла заміж за Такаші виключно заради його грошей. Декім відправляє Такаші та Мачіко до ліфтів після того, як завадив Такаші напасти на Мачіко. Далі на Такаші очікує реінкарнація, а на Мачіко лише забуття в порожнечі. Нона приводить чорноволосу дівчину без імені чи пам'яті до Квіндекіма, де її призначають помічницею Декіма. Нона відводить дівчину за лаштунки, щоб спостерігати за грою Мачіко та Такаші в дартс, пояснюючи їй природу гри. Після завершення гри дівчина знайомиться з Декімом і висловлює свої думки, вважаючи, що Мачіко мала зв'язок лише раз, про який вона шкодує, і брехала про батька своєї дитини, щоб врятувати душу Такаші. Це дивує Декіма, який вибачається за те, що, можливо, помилився у своєму рішенні. Ще двоє підлітків із амнезією опинилися у барі Квіндекім для нової гри. Для них була вибрана гра у боулінг. Кулі містять серця один одного, які пульсують у відповідь на емоції власників. По ходу гри вони стають друзями і починають згадувати фрагменти свого минулого. Хлопець згадує себе як студента коледжу на ім'я Шигеру Міура, а дівчина згадує себе як Чісато Міядзакі, яка була другом дитинства Шигеру до того, як переїхала. Потім Шигеру згадує, що вони з Чісато загинули в одному автобусі, а Чісато також згадує додаткові подробиці про себе. Шигеру просить короткого побачення з Чісато після їхньої перемоги в матчі. Вони розлучаються біля ліфтів, задоволені тим, що мали можливість провести час разом. Потім виявляється, що Чісато – це друга подруга дитинства Шигеру, яку звуть Май Такада. Вона зробила пластичну операцію, щоб бути схожою на Чісато, щоб привернути увагу Шигеру. Обом судилася реінкарнація. Хлопець Йосукі Татейші та телевізійна знаменитість Місакі Тачібана прибувають у Квіндекім. Місакі переконана, що вони беруть участь у шоу прихованої камери, і наказує Йосукі діяти належним чином. Двоє беруть участь в аркадному файтингу, представляючи себе бійцями. Йосукі бере перший раунд, тоді як Місакі вражена спогадами про жорстоких партнерів. Вона благає Йосукі дозволити їй виграти наступний раунд, під час якого Декім активує пристрій, який виводить з ладу джойстик Йосуки. Місакі виграє другий раунд, тоді як Йосукі починає бачити свої флешбеки з дитинства. Вони дізнаються, що знаходяться не на телевізійному шоу, і Місакі починає параноїти, що її вб'ють, якщо вона програє.
Місакі виконує спецрух, але Декім через спеціальний пристрій ламає її джойстик, пояснюючи, що це необхідно для того, щоб розкрити темряву у душі та винести вирок. Місакі, відчайдушно бажаючи перемогти, нападає на Йосуке, і він лежить без тями. Незважаючи на каяття Місакі у своїх діях, Декім змушує її продовжувати грати в гру. Йосуке приходить до тями та робить контратаку своїм особливим рухом, що призводить до подвійного нокауту. Згодом вони обидва розуміють, що померли. Йосуке покінчив життя самогубством, а Місакі була вбита її помічницею. Декім реінкарнує Йосуке, а дівчину відсилає в порожнечу. Пізніше ми бачимо, як Нона читає дитячу книжку Чавот. Чорноволоса помічниця постійно бачить сни про хлопця та дівчину і була здивована, коли побачила цю дівчину на панелі, яку Нона попросила Декіма поставити за барну стійку. У барі з'являються двоє нових гостей – чоловік і молодий хлопець. Декім здивований, коли чоловік згадує, що вже був тут раніше, і починає діяти жорстоко. Поки Декім стримує чоловіка, молодий хлопець, який виявляється ще одним замаскованим арбітром на ім'я Гінті, присипляє помічницю Декіма і звинувачує Декіма в тому, що він не засудив свою помічницю, яка померла. Гінті нападає на Декіма за його непокору, але втручається Нона, показуючи, що гості були частиною випробування для Декіма. Вона пояснює, що Декім не знав, що хлопчикові бракує спогадів, тому що його відволікав чоловік, який був манекеном із імплантованими спогадами. Пізніше помічниця бачить уві сні хлопчика та дівчинку Джиммі та Чавот. В цей час Нона знов читає книгу, на якій зображені ці діти. Далі ми бачимо Маю, збудливу школярку, і Харада, учасника бойз-бенду. Вони прибувають до бару Гінті, де змушені грати в твістер. У той час, як Маю в захваті від можливості виступати з учасником її улюбленої групи, Харада більш стурбований воз'єднанням зі своєю дівчиною. Коли Маю і Харада просять перерви, Гінті підвищує ставку, змінюючи клімат ігрового килимка з кожною панеллю, на яку вони ступають, від спеки до морозу. Маю та Харада раптово опиняються в ситуації життя чи смерті над ямою з шипами. Маю вирішує поступитися і дозволяє собі впасти саме тоді, коли Харада збирається відштовхнути її, щоб врятуватися. Харада хапає її, розкаявшись у тому, що довів одну зі своїх колишніх дівчат до самогубства. Маю відпускає його, щоб врятувати, але замість смерті вона благополучно приземляється на гумові шипи. Потім Маю згадує, як послизнулася на милі і померла, а Харада згадує, як його вбила його ж дівчина в помсту за самогубство її сестри, яка була його колишньою дівчиною. Після того, як Маю вдягла кімоно і вони разом організували концерт для арбітрів, Харада зацікавився нею. В цей час помічниця знаходить книгу Чавот, яка містить ту саму історію, що й у її снах, що змушує її згадати і усвідомити те, що вона померла. Коли вона запитує про книгу, Декім каже їй, що вона є власністю Квін, колишнього арбітра Квін Декіма. У спогаді про навчання Декіма Нона допитує його про те, чому він не використовував свій пристрій арбітру, щоб вплинути на результат однієї зі смертельних ігор Квін, спостерігаючи за нею. Він відповів, що захоплюється тими, хто прожив повноцінне життя, чим і зацікавив Нону. Відтоді Квін приєдналася до інформаційного бюро після того, як залишила посаду арбітра.
Під час випивки з Ноною Квін спостерігає, як Декім є незвичайним арбітром людських емоцій. Тим часом Декім демонструє свій скарб своєму помічнику. Це колекція манекенів, одягнених як колишні гості, які були вигнані в порожнечу. Він робить це, щоб вони не були повністю покинуті та забуті. На прохання Нони Декіму призначають двох нових гостей – молодого чоловіка на ім'я Шимада та детектива на ім'я Тацумі, один із яких вважається вбивцею. Шукаючи вихід, Шимада знаходить серед своїх речей закривавлений ніж, не знаючи його походження. Поки двоє гостей грають у повітряний хокей, Шимада поступово згадує, як піклувався про свою молодшу сестру Сай, а Тацумі згадує вбивство своєї дружини. Коли обидва відновлюють додаткові спогади, які підкріплюють їхні мотиви до втечі, зокрема пам'ять Шимади про напад на його сестру, Декім змінює систему підрахунку очок у грі, у якій шайби завдають болю органам відповідного гравця. Тим часом помічниця просить побачити спогади, що є у Декіма, і виявляє, що Шимада і Тацумі обоє вбивці. По ходу гри Шимада розуміє, що він вбив нападника на свою сестру. Тацумі також згадує вбивство своєї дружини та розуміє, що вбивцю він вже вбив, і згадує, що він каратель, який спостерігає за поганцями і вбиває їх. Схоже, Тацумі спостерігав за нападом на Сай, щоб зібрати достатньо доказів для винесення вироку нападнику. Шимада, з іншого боку, вважав, що Тацумі був пасивним співучасником нападу на Сай і розуміє, що його він теж вбив, хоча Тацумі і не був у згоді з вбивцею. Декім пропонує Шимаді можливість покарати Тацумі, пробивши ножем шайби, що відповідають органам Тацумі, за те, що він спостерігав і не допоміг його сестрі. Але помічниця заперечує, стверджуючи, що він не може судити про душі людей виключно на основі їхніх спогадів. Вона намагається відмовити Шимаду від покарання Тацумі, але Шимада піддається гніву і вбиває його. Декім, вражений аргументами своєї помічниці про те, що люди складніші, ніж здається на перший погляд. Епізод закінчується кадром маски демона, тому що Тацумі і Шимаду обох відправляють у порожнечу. Після попередньої гри Декім починає сумніватися у своїй здатності оцінювати людей і відмовляється від цього. Але Нона нагадує йому, що він все одно повинен судити свою помічницю, оскільки вона перетвориться на куклу, якщо залишити її тут. Він відмовляється отримувати її спогади, і Нона посилає до нього відвідувача ілюстраторку на ім'я Уємура Сачіко. Декім, помічниця і жінка грають у гру «Стара діва», використовуючи карти з дизайном, заснованим на особистих інтересах. Сачіко робить висновок, що вона померла на основі зображень на картах. Після того, як Сачіко повідомляє їм, про що книжка Чавот, помічниця згадує, що в дитинстві цю книжку їй читала мати, а її звуть Чіюкі. Та потім Сачіко ввічливо йде на реінкарнацію. Бос Нони Окулус вбирає спогади Клавіса, керуючого ліфтом, та виявляє, що Декім демонструє людські емоції.
Тим часом Нона наказує Квін відновити спогади Чіюкі. Маю та Харада так і не відправили, вони все ще у барі Гінті. Гінті пропонує Маю можливість відправити іншу людську душу у порожнечу в обмін на втрату свідомості Харади. А Декім просить, щоб Чіюкі продемонструвала катання на ковзанах, помітивши, що це значна частина її спогадів. Чіюкі повертається до своїх спогадів, коли вона катається на ковзанах, пригадуючи час, коли вона була професійною фігуристкою, поки важка травма коліна не змусила її піти зі спорту. Це сприяло важкій депресії та зрештою самогубству. Декім робить собі та Чіюкі коктейль, який присипляє її, а потім просить Квін надіслати йому спогади своєї помічниці. Тим часом Маю вирішила залишитися з Харадою і розділити його долю, а не принести в жертву іншу людину замість нього. Гінті сперечається з нею щодо її відданості Хараді, і вона просто заявляє, що це її вибір. Він відправляє їх разом у ліфт, і коли вони перетворюються на манекени, Харада прокидається, що дозволяє їм розділити останню мить у обіймах перед потраплянням у порожнечу. Окулус кидає виклик методам Нони, щоб продемонструвати, що арбітри не манекени. Декім показує Чіюкі її старий будинок, демонструючи, що її мати все ще сумує за нею, що змушує її переосмислити свою спробу самогубства. Декім пропонує Чіюкі повернутися додому в обмін на життя іншої людини, і вона була вже близька, щоб погодитися. Однак зрозуміла, що кожен, кого вона зустрічає в Квіндекімі, має когось, хто його любить і чекає. Вона врешті-решт відмовляється. Це змушує Декіма відчути сильні та болісні емоції, якими він ділиться з Чіюкі, а потім просить пробачення за цю гру з нею, яку він провів, щоб судити її. Нона спостерігає за результатом з Окулусом, демонструючи йому, що розуміння людських страждань є необхідною здатністю, щоб судити людей. Декім, марно намагаючись посміхнутися, проводжає Чіюкі до реінкарнування. Нона та інші арбітри розглядають наслідки системи, якщо арбітри отримують розуміння людської поведінки. Пізніше Декім зустрічає нових гостей у Квіндекім ледь помітною посмішкою, а в барі тепер є манекен Чіюкі. На цьому аніме «Парад смерті» закінчується. Не забувайте залишати свої реакції під відео та підписуватися на канал, щоб не пропустити нічого цікавого. До нових зустрічей! Па-па!